Перед вами не Гегрід, не Рокер і навіть не Джейкоб із Сутінок. Це Мауглі. Та чи зможе він існувати в цивілізації, де банани не безкоштовні на деревах, а коштовні в супермаркетах?
Ну як тобі? Як думаєш, не тісновато?
Ні, не думаю. А тепер давай я покажу тобі наші цегляні джунглі. Ну от, у джунглях ти бігаєш від тигра, щоб не з'їли. У місті люди бігають від нічого, платять за це гроші і називають це фітнес.
Та ладно, і ти тут.
Хто? Кого ти тут побачив?
Моя знайома! Зебра! Оце так зустріч! А чого ти не в джунглях?
А давайте ви пізніше побалакаєте.
Ну ти пиши.
А зараз я коротко розкажу, чим займається сучасна людина.
Ай, срав слон приділи калібрі.
О, правильно, ми лаємося.
Блін, мама Багіра дзвоне. Алло? Дізналася, що я матюкався.
Ти ж дорослий, наче. А ти вже з кимось зустрічався в джунглях?
Та була одна горила, але вона від мене вимагала шістнадцять Pro Max банан.
А зараз тобі хтось подобається?
Ні, ні, я так не можу. А-а-а! Моє місце тут, серед джунглів.
Мауглі! Чого ти утік?
Та що я можу дати тобі? Екзотичні фрукти, чисте повітря і голодні анаконди.
Ти можеш подарувати мені своє чисте серце і вічне кохання.
І маленьких мауглінят?
Згодом.
Чого тягнуть ото?